Всі ідентифікували, да? Всі паспорт показали.
А ви так можете одне чи
Переходьте, може, на цей столочок, там зручніше просто, дівчата. Як зручно, так і ставайте. Якщо вам місця замало, можете на той стульчик переходити. Доброго ранку ще раз. Починаємо наш іспит. Перша частина екзерсис з класичного танцю та середина з класичного танцю, основи, базові моменти, базові елементи, нескладна програма, тобто ті елементарні вправи, які ви повинні знати сьогодні з класичного танцю. Це перша частина. Після цього ми дамо вам час на переодягання, і друга частина у нас буде відбуватися на сцені. Це ви демонструєте вже свій показ хореографічних своїх постановок для того, щоб ми могли оцінити вашу танцювальність, музичність і так далі. Зрозуміло? Добре, ми починаємо з екзерсису. І права нога, будь ласка, робоча. Права нога робоча. Права. На іншу сторону, будь ласка, поверніться. Права нога робоча. Ми починаємо з пліє. Два демі-пліє, одне гранд пліє по першій, другій позиції, п'ятій з правої і п'ятій з лівої. Будь ласка, рука у нас на припоросі відкривається в другу позицію і утримується протягом всієї вправи. Приготувалися. 5, 6 і 7 і 8. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Закінчили. Раз, два. Ліва нога робоча, будь ласка.
Ласка. Батман тендю з п'ятої позиції. По 4 в кожному напрямку, вперед в сторону, назад і в сторону. Рука аналогічна попередній вправі. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Раз, два. Права нога, будь ласка. Батман тендю жете за тією самою схемою. Приготувались. І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два. Ліва нога, будь ласка. Далі з вами зробимо rond de jambe партер. Давайте по 4 рази. У нас буде 4 андеор і 4 андедан. Приготувались. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два. Інша нога, будь ласка. Батман фондю. По 4 рази в кожному напрямку, двічі в підлогу, двічі на рівень 45 градусів. Рука статична в другій позиції. Приготувались. 5, 6, 7 і 8. І раз, і два, і три, і повільніше, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і два, і три, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і затримались. Вісім. Можна зійти. І раз, два. Інша нога, будь ласка. Батман фрапе. По 4 рази в кожному напрямку, лише в підлогу. Приготувалися. І 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, і чотири. І спокійніше, дякую, закінчили. Плавніше, повільніше. Ще раз. І 5, 6, 7, 8. Раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, два. Інша нога, будь ласка. Батман варіант. По два рази. Вперед в сторону, назад в сторону. Плавно, спокійно. Приготувалися. І 5, 6, 7, і 8. І раз, і два, і три, і чотири, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і два, і три, і чотири, і 5, і 6, і 7, і 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, два. Інша нога. Гранд батман жете по 4 рази в кожному напрямку. Станьте, будь ласка, ширше. Подалі один від одного. Ще раз, по 4 в кожному напрямку. Приготувалися. І 5, 6, 7, 8. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, два. Добре, продовжуємо далі. Перша, друга, номер 1, 5, 7. Перша лінія, будь ласка. Обличчям до нас. 8 і 6 в проміжках, будь ласка. Зробіть 3 кроки назад. На середині ми з вами виконуємо декілька видів стрибків і декілька видів пор-де-бра. Починаємо із стрибків групи з двох ніг на дві, соте. Лише перша і друга позиція.
Дві вісімки по першій і дві вісімки по другій. Приготувалися, будь ласка. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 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 5, 6, 7, 8. Зійшли. Раз, два. Виконуємо з вами зараз перше пор-де-бра, будь ласка. Приготувалися. Готові. І 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Зійшли раз, два. Далі стрибки. Па ешапе лише в другу позицію. З переходом з п'ятої в другу. Чотири вісімки. Приготувались. Готові. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, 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 5, 6, 7, 8. Закінчили. І раз, два. Виконуємо друге пор-де-бра, будь ласка, для відпочинку. Приготувались. І 5, 6, 7, Вісім. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Можна зійти. Раз, два. Далі, будь ласка, стрибок, changement de pied. Чотири вісімки. Приготувались. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Можна зійти. Раз, два. Я сказала, changement de pied, да?
Так.
Угу. Третій пор де бра, будь ласка. Готові. І 5, 6, 7, 8. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Закінчили. Раз, Два. Дякую. На цьому перегляд класичного танцю завершено. Ви можете перейти в перевдягання, кому потрібно переодітися, трішки відпочити, і за хвилин 10 на сцені ми з вами зустрічаємося. Виходячи на сцену, давайте так по черзі, по порядку, да? Перший, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ви виходите із-за куліс, так само йде фіксація <laughs> вашої другої частини іспиту. Ви виходите із-за куліс, ще раз говорите прізвище своє, ім'я і назву хореографічної роботи, хореографічного твору, який ви будете демонструвати. І потім музику ми вам включаємо, і ви демонструєте безпосередньо вже сам танець. Добренько? Все, дякую, можете відпочити. Треба Валентина покликати, щоб він зупинив, або десь він тут, може, він чекає вас. Може, вас.
Ні-ні, я тут.